Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте, сизокрилі мої голуб'ята, із-за Дніпра широкого у степ погуляти.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, все те знаю, немає пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. Та куций німець вузлуватий. Добре, брате, а що ж ти таке є? Нехай скаже німець, мене знає. От так то ви навчаєтесь у чужому краї.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен води повен, ніхто не спиняє, кому спинить? Рибалоньки на світі немає. Поплив човен синє море, а воно заграло, пограли з гори хвилі, а воно заграло.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Тече вода в синє море, та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув? Батьку, неньку стареньку, молоду дівчину.
Не кидай їх, матір, казали, а ти покинула, втекла. Шукала мати, не знайшла, та й перестала вже шукати. Умерла, плачучи давно. Не чуть нікого, де ти зігралась. Собака десь помандрувала і в хаті вибите вікно.
В садочку темному ягнята удень пасуться, а вночі віщують сови та сичі, та не дають сусідам спати. І твій барвіночок хрещатий заріс могилою, ждучи тебе, не квічито, і в гаю ставочок чистий висихав, де ти купалася колись. І гай сумує похилився. В гаю і пташка не сува, не співає, її з собою занесла. В яру криниця завалилась, верба усохла, похилилась, і стежечка, де ти ходила, колючим терном проросла. Куди полинула, де ділась, до кого ти перелетіла, кого ти радуєш, до кого, до кого руки приросли?
За сонцем хмаринка пливе, червоні поле розстилає, а сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любочку, годиночку малої години, ніби серце odpoчине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, розстилає море, і хмаринку рожеву, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Стоїть в селі Суботові, на горі високій домовина України, глибока й широка. Ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився.
І знову сниться під горою, меж вербами та над водою, біленька хаточка. Сидить, неначе досі, сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела й сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись Отче наш, крізь верби сонечко сіяє. І тихо гасне, день погас, і все почило. Сивий в хату собі пішов опочивати.
Всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку гострий ніж набрати, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий час, та й запустить пазурі в печінку, і не благай, не вимовляй ні діти, ні жінка.
Що мене, як росла я, люди не любили, за що мене, як виросла, молодую вбили, за що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілей.
І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось. Я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась.
Розкуйтеся, братайтеся, в чужому краї, не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки в чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля, нема на світі України, немає й другого Дніпра. А ви претеся на чужину, шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли.
І смеркає, і світає, день Божий минає. Знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма. Орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродивії, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють.
Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведную кров із ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати.
Дні тринадцятий минали, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так чого мені було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені, мені так приязно молилось, чого так весело було.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Мені тринадцяти минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого так весело мені, тоді так приязно молилось. Чого так весело було Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я до хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіть те щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі.
За горами гори хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий довбе ребра й серце розбиває. Розбиває та не вип'є живлющої крові. Воно знову оживає і сміється знов. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам на плюс тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насушний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми віруємо Твоїй силі і Духу Святому, встане правда, встане воля, і Тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки.
Тільки кобзар сидить та на кобзі грає, кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками.
Мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте, сизокрилі, мої голуб'ята, із-за Дніпра широкого у степ погуляти з киргизами убогими. Вони вже убогі, вже голі, та на волі ще моляться Богу. Прилітайте ж, мої любі, тихими речами, привітаю вас як діток і заплачу з вами.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма, і блідий місяць на ту пору. І хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то, то виринав, то потопав.
Наша дума, наша пісня не вмре, не поляже. От де, люди, наша слава, слава України.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечерю коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки, тільки дівчата та соловейко не затихли.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину. Думи мої, думи мої, квіти мої діти.
І вам слава, сині гори, кригою укуті.
І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Ну, що б здавалося слова, слова та й голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос цей, і ті слова ідуть між люди.
Ходою, дивлюсь, аж он передо мною, неначе диво виринають, із хмари тихо виступають обрив високий, гай, байкар, хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках у піжмурки в гаю гуляють.
Мені тринадцятий минав, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чому так весело було, Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Сім'я вечеря біля хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх, сама заснула біля них. Засну, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, і бавить своє маленьке внуча. І досі сниться вийшла з хати, весела сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і спать несе.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научити, научати, так соловейко не дає.
Взяла в долину червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, любо-любо стало, пташечки, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина у білій свитині, з біленької хати вийшла погулять по гаю на долині.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край діброви гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широко синіє. Чумак їде подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ніби лине, одна-одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожою, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Діброві вітер віє, гуляє по полі, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом кругле поле, як те море, широке синіє.